Красавчики. Такий дощовичок. О. Багато хто боїться їх збирати. Дощовички. Оцей вже негодний, цей, мабуть, хороший. Я до жінки кажу: беріть, збирайте, вони дуже добрі. А вона каже: та ні, я боюсь. Ну, думаю, боїтесь, то бійтесь, а я візьму. Тут є три красунчика. І отам є. Красивий, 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 красивий. Дуже смачний гриб. Якщо він всередині біленький, якщо жовтий, то його вже їсти не можна. Отакий от він у нас красавчик. Зараз ми його зріжемо. О, цей красунчик хороший. Їх, коротше, можна сушити і робити з них, не жарити, в принципі, хороші, але якщо їх висушити, перетерти в порох, воно буде дуже добре до соусів. Ріжу дощовички, буду ставити їх в сушарку, потім перетру в порошок і буде приправа до соусів. Вони ще дуже смачні жарити. Дощовички вже засушилися, їх можна перебивати в блендері. Такі от вони засушені. А можна зберігати просто такі в якійсь закритій баночці. Ну, я, мабуть, переб'ю. Ще є.